Вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Сергія Стерненка про Костянтина Павлова. А для нових глядачів хочу нагадати, що Костянтин Павлов – це колишній мер Кривого Рогу. От. А Кривий Ріг – це місто у Дніпропетровській області. Ну а найцікавіші висновки... Ні, тут висновки будуть наприкінці, та й взагалі найцікавіша інформація буде наприкінці. От. <clears throat> Так що починаємо.
Вітаю вас, друзі. Учора було знайдено мертвим члена партії зрадників О П З. Вітаю вас, друзі. Учора було знайдено мертвим члена партії зрадників О П З Ж та міського голову Кривого Рога Костянтина Павлова. Зараз є декілька версій того, що сталося. Перша версія – це вбивство, друга – це необережне поводження зі зброєю, і третя версія – самогубство або доведення до самогубства.
Угу. Також є ще й четверта версія. А четверта версія полягає в тому, що <clears throat> найімовірніше, що російські спецслужби убили мера Павлова. <clears throat> Але знову ж таки, висновки наприкінці. Та й взагалі багато, багато найцікавішої інформації буде, най... буде наприкінці нашого етеру.
Проте деякі так звані експерти вже зробили свої однозначні висновки. Это не самоубийство. Это не было самоубийством. У Киви так взагалі почалася істерика. Він написав, що якщо його знайдуть колись мертвим, то щоб знали, що це не самогубство, а його точно вбили. А президент Володимир Зеленський написав, що бере розслідування цієї справи під особистий контроль. Знаємо ми його особистий контроль. Зазвичай це нічим хорошим не закінчується. Він вже якось брав під свій особистий контроль, наприклад, справу Шеремета.
Дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Але давайте по фактам, що ми зараз із вами знаємо. Ми знаємо, що Павлова було знайдено у його будинку. Слідів опору не було. Його було знайдено із карабіном, і це була його зброя.
Що за зброя виявилась біля на місці? Чия це зброя? Е, його.
Вже є відео, як Павлов зі зброєю ходить у себе по будинку і не дуже схоже, щоб йому щось у той момент загрожувало, а потім Є момент, власне, самого пострілу. Тут у Ютубі я не можу його повністю вам показати, тому що мене можуть заблокувати, але у себе в телеграм-каналі я його опублікував. У описі до цього відео є відповідне посилання. Якщо цікаво, зайдіть та подивіться. Проте, як на мене, основна версія загибелі зрадника Павлова ось така.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Але якщо без жартів, то давайте поговоримо про те, як О П З Ж зараз спекулює на смерті свого однопартійця. І почнемо ми із біографії самого Павлова. Він був раніше народним депутатом від Опоблоку і запам'ятався тим, що займався кнопкодавством. Костянтин Павлов абсолютно неправильно натискав на кнопки. Не варто так робити. Але ви, друзі, можете натиснути правильно на кнопку «Підписатись на мій канал» і увімкнути сповіщення. А ще дуже правильно буде натиснути лайк до цього відео. Також загиблий сповідував ідеологію русского міра і вимагав навіть дозволити у Кривому Розі використання совєтських прапорів.
Категорично вимагаємо, щоб ці історичні реліквії, бойові прапори частин, що воювали за нашу землю і звільняли не лише Кривий Ріг, а й багато інших міст України, були
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Роза збирає популярність у суспільстві. Джордж збирає альтанки.
У неї є все, Джордж, а я збираю альтанки. Це ніколи не спрацює.
У неї було усе, але бракувало однієї деталі.
Я певен, вони твої.
Любов. Зібрано задля кохання. Подаруйте кохання, сповнене свіжості.
Негайно повернуті в Кривий Ріг.
Самого Павлова звичайні українці не дуже полюбляли. Вони прямо в обличчя йому казали, що про нього думають, і навіть робили деякі пророчі припущення.
В сети интернет масса видео, где есть транспортные средства, автобусы и маршрутные такси. Депутат Павлов? О, здравия желаю. Вы Павлов. Да. Да, и недорого вам осталось. Хорошо. А, этот самый.
Його не можна було би назвати самостійною фігурою. Він до цього був іще помічником колишнього міського голови Кривого Рогу Вілкула. І навряд чи його смерть змінить якісь серйозні розклади у місті, тому я не думаю, що його політичне вбивство, як зараз розповідають окремі представники О П З Ж, могло би щось змінити.
Значить, для нових глядачів нагадую, хто такий Юрій Вілкул. Юрій Григорович Вілкул – це е- виконувач обов'язків Криворізького міського голови. От. І, власне, до чого ж я веду, а от до чого.
Значить, е- <clears throat> Юрій Григорович Вілкул – це батько Олександра Юрійовича Вілкула. Так от, все ж таки найцікавіша інформація буде наприкінці нашого з вами етеру.
Зараз він став головою, міським головою Кривого Рогу завдяки тому, що обійшов в виборах свого конкурента від «Слуги народу».
Переміг кандидата від «Слуги народу» Дмитра Шевчика, в якого більше сорока процентів. Такі результати оголосили в тамтешній Т В К.
Проте принципової різниці між цими кандидатами не було насправді, тому що і Павлов, і його конкурент обидва були вихідцями із окупаційного, даруйте, опозиційного блоку.
Ви вже вийшли з
<clears throat> Для нових глядачів знову нагадую контекст. А контекст тут, тут такий, що і Костянтин Павлов, і Дмитро Шевчик мають спільне політичне коріння у, у партії «Опозиційний блок». <clears throat> Проте, тим не менш, партія «Опозиційний блок» – це українофобна організація. Тобто партія «Опозиційний блок» – це українофобна організація. Та й партія О П З Ж – це теж українофобна організація. <clears throat> Проте, тим не менш, знову ж таки, найцікавіша інформація буде уже наприкінці етеру.
опозиційного блоку? Да. А коли? Э, Вышел уже? Да. Нет, понятно. А коли? Э, Какое это имеет значение, смотрите?
Ми із вами поки що не знаємо, чому загинув Павлов. Чи він сам собі вкоротив віку, що, мабуть, найймовірніше, чи йому хтось допоміг. Слідство має із цим обов'язково розібратись. Хоча я люблю, коли ворогів України стає менше, я вважаю, що цих зрадників треба не вбивати, а саджати до тюрем. А якщо хтось його дійсно міг вбити, то обов'язково це треба розслідувати. Хоча і так, і так це треба розслідувати, навіть якщо він сам себе позбавив життя. Але от в О П З Ж, не маючи доступів до матеріалів провадження, нічого взагалі вчора не знаючи, вже почали заявляти, що до цього може бути причетна діюча влада.
Поэтому не дай бог, конечно же, что это произошло по вине власти.
А Рабінович взагалі назвав це політичним вбивством.
Я считаю, что это произошло возмутительное, переходящее за рамки разума политическое убийство.
Але найбільша істерика сталася у Іллі Киви, який заявив про страту.
Сегодня был казнен на пороге своего дома.
Далі він видав якусь взагалі таку дуже складну лексичну конструкцію, яку зрозуміти непросто.
И это попустительство. Опять
Правоохранительной системы, их латентность по отношению к фашистам.
Що таке взагалі латентність по відношенню до фашистів? Гадаю, це якась чергова чехарда.
Вся чехарда, она не, не стоит и выеденного лица. Я знаю человека, которого сегодня убили лично.
І на цю людину Ілля Кива дивиться щодня у дзеркалі, тому що коли ти чуєш те, що несе Ілля Кива, або дивишся, як він себе поводить у Верховній Раді, або не тільки там, то складається враження, що він постійно якийсь вбитий.
К сожалению, это не последняя смерть. Сегодня каждый из нас приговорен этим беспределом.
Я гадаю, що фракцію О П З Ж потрібно терміново рятувати, і щоб усі вони лишились цілими та неушкодженими, цих зрадників потрібно ізолювати у тюрму.
Сегодня каждый из нас является мишенью для этих обезумевших от безнаказанности палачей.
Який жах! Але ж Кива любить, коли українців перетворюють на мішені. Він же підтримує вбивства українців, бо підтримує російських окупантів.
А вообще это страшное преступление, которое, наверное, должно все-таки заставить задуматься каждого.
Але Кива не задумається, тому що немає чим. Та дивіться, як цікаво виходить. От уявімо, що те, що каже О П З Ж, це правда. Уявімо, що дійсно цього колаборанта вбили. У такому разі О П З Ж має бути абсолютно послідовною та повинна вимагати покарання для вбитого і має захищати вбивць, які, ймовірно, у нього стріляли. Чому? Тому що О П З Ж підтримує замовні напади і вбивства також. Тому що Кива хотів брати на поруки Мангера, який замовив вбивство Катерини Гандзюк. А ще Кива вимагає ув'язнити мене за те, що я захищався під час реального третього замовного нападу.
Стерненко, активист Стерненко, убийца, который зарезал человека, он до сих пор остается безнаказанным.
О П З Ж любить, коли нас із вами, тих, хто підтримує Україну, намагаються вбити або покалічити, або коли нас реально вбивають. Тому що О П З Ж підтримує замовні вбивства. І в такому разі О П З Ж має бути послідовною політичною силою, і якщо їхнього однопартійця реально вбили, вони мають вимагати нагороди для кілерів. Може взагалі так статись, що нагороджувати їм доведеться самих себе. Але коли Кива виступав на ютуб-каналі у Медведчука, він говорив там не тільки про Павлова. Наприкінці свого спічу він знову почав погрожувати державним переворотом.
Осенью наши города Погрузится в кровь.
І він говорить таке не вперше. Кілька тижнів тому на російському телебаченні Кива вже натякав на те, що вони готуються скинути владу.
В ближайшее уже время, а это будет осенью, и я говорю про середину сентября, начнутся активно люди выходить на улицу. Больше ждать времени нету. Осень – это будет время огромных перемен.
Тому висновок тут може бути тільки один. Для того, щоб зрадники України, які служать агресору під час війни, залишались цілі та неушкоджені, і щоб цілою залишалась наша із вами країна, вони мають сидіти не у Верховній Раді, а у тюрмі.
А тепер, <clears throat> як і обіцяв, будемо робити висновки. Значить. Угу. Значить. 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 <clears throat> Значить. Значить, із двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року виконувачем обов'язків Криворізького міського голови тепер є Юрій Григорович Вілкул. От. А взагалі, взагалі, от, щодо безпосередньо самого Павлова, то, власне, Костянтин Павлов був помічником у Юрія Вілкула у період із дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий роки. От. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки Костянтин Павлов був депутатом Верховної Ради України сьомого скликання від партії регіонів. От, і власне, до чого я веду, а от до чого. От із дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі, а ні так, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки Костянтин Павлов був депутатом Верховної Ради України від, від опозиційного блоку. Так от, Партія регіонів та опозиційний блок – це українофобні організації. От. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році Костянтин Павлов був у, А, з дві тисячі... Так от, власне. Тобто з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки Павлов був депутатом Верховної Ради України восьмого скликання від опозиційного блоку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році і, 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 і Костянтин Павлов перейшов до партії О П З Ж. А для нових глядачів хочу нагадати, що партія О П З Ж – це українофобна організація. От. І, власне, до чого ж я веду? А от до чого. Костянтин Павлов був мером Кривого Рогу із грудня дві тисячі двадцятого року по майже кінець серпня дві тисячі двадцять першого року. Ну а у кінці серпня дві тисячі двадцять першого року саме російські спецслужби і вбили Костянтина Павлова. Так от, Костянтина Павлова я ніяк не виправдовую, тому що Костянтин Павлов – це ворог України. От, і власне, до чого я веду? А от до чого. Так от, власне, із двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року виконувачем обов'язків мера Кривого Рогу є, є е, Юрій Вілкул. І, власне, до чого ж я веду? А от до чого. У одній з попередніх трансляцій я вже розповідав, що у Олександра Вілкула відбуваються обшуки. От. Та окрім Олександра Вілкула, також і у Юрія Вілкула відбуваються обшуки. І вся справа в тому, що потенційно, потенційно і Юрія Вілкула, і Олександра Вілкула можуть, можуть звинуватити у зловживанні, у зловживанні владою. Так от, власне, якщо ми говоримо про Олександра Вілкула, то, власне, у одному із попередніх відео я вже розповідав, що Олександр Вілкул вигадав собі титул начальника Криворізької військової адміністрації. А щодо, а щодо Юрія Вілкула, то, власне, е, То, власне, е- Юрія Вілкула теж можуть звинуватити. Правоохоронні органи України так само можуть звинуватити і Юрія Вілкула у зловживанні владою, тому що дуже часто Юрій Григорович Вілкул сам перевищував повноваження. От. А загалом, резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що все ж таки колишнім регіоналам взагалі не місце при владі в Україні. Колишні регіонали мають потрапити під дію закону про люстрацію. От. І, власне, до чого ж я веду? А от до чого. Мій ключовий висновок тут такий, що о, якщо правоохоронні органи України доведуть справу щодо Вілкулів до кінця, то Вілкули мають бути покарані за зловживання владою. Тобто, якщо правоохоронні органи України доведуть, що Вілкули зловживали владою, то, власне, Вілкули мають бути покарані за зловживання владою. Тобто, резюмуючи все те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що все ж таки російські агенти будуть покарані. Російські агенти будуть покарані, а Україна переможе. А загалом, загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Моєю метою є п'ятсот підписників до кінця дві тисячі двадцять шостого року.